Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього нашого уроку – це орієнтування на місцевості за сонцем і місцевими ознаками. Повторимо з вами, що таке орієнтування. Правильно, орієнтування – це коли людина може зорієнтуватися на місцевості і знайти шлях до тієї точки, яка їй потрібна. Чому важливо вміти орієнтуватися на місцевості? Подумайте, будь ласка, чому важливо орієнтуватися на місцевості? Так. Отже, для того важливо вміти орієнтуватися на місцевості, щоб можна було знайти напрямок нашого руху в ту сторону, в яку нам потрібно, в той бік, який нам потрібно, за будь-яких умов. І неважливо, вдень це, вночі, під час руху, в тумані чи в дощі, на відкритій або закритій місцевості. Тому що орієнтуватися треба безперервно і одночасно кількома способами, щоб не заблукати, які б доповнювали один одного і служили своєрідним контролем. Отже, що ж таке значить орієнтуватися на місцевості? Звернемося до словничка. Орієнтуватися на місцевості означає вміти визначати своє місце знаходження відносно сторін горизонту. Поміркуйте, чи можна за сонцем визначити сторони горизонту? Так, звісно, за сонцем можна неодмінно визначити сторони горизонту. Розгляньте малюнок. Куди вказують тіні, що падають від зображених об'єктів у півдні? Так, на північ. Тінь падає на північ. І таким чином за тінню та сонцем ми з вами можемо визначити сторони горизонту. Якщо прямо перед нами є північ, значить справа схід, зліва захід, а позаду нас буде південь.
Визначити сторони горизонту можна в ясний день за сонцем. У будь-яку пору року, полудень, сонце завжди перебуває на півдні, а тіні, що падають у цей час від предметів, показують на північ. Отже, коли о 12 годині дня ти стаєш обличчям у напрямку своєї тіні і розводиш руки в сторони, то перед тобою буде північ, позаду – південь. Права рука вказує на схід, а ліва – на захід. Поміркуйте, чи завжди можна визначити сторони горизонту за сонцем? І чому? Доведіть свою думку. Так, сторони горизонту не завжди можна визначити за сонцем. І зараз дізнаємося чому. Похмурого дня, коли на небі не видно сонця, можна зорієнтуватися на місцевими ознаками в природі. Уважно роздивись довкола. Стовбури дерев і великі камені з північного боку більше вкриті мохом і лишайниками. Та й гриби в основному ростуть з північної сторони дерев і пеньків, тому що полюбляють затінок і вологу. Плоди суниці, чорниці, брусниці на лісових галявинах, біля пеньків раніше дозрівають із південного боку. Мурашки будують свої оселі теж переважно з південного боку дерев, пеньків чи кущів. Окрім цього, пологий схил мурашника вказує на південь, а крутий – на північ. Навесні добрим орієнтиром слугуватиме сніг, тому що на південних схилах горбів він розтає швидше. Навколо стовбурів дерев, пеньків чи стовпів сніг утворює заглиблення, витягнуті в південний бік. Отже, орієнтуватися на місцевості необхідно одночасно за декількома ознаками. Переглянемо з вами навчальне відео.
Визначення сторін горизонту на місцевості називається орієнтуванням. Орієнтуватися на місцевості означає вміти визначати сторони горизонту, тобто дізнатися, де північ, південь, захід і схід. Уміння орієнтуватися на місцевості є дуже важливим у житті людини. Відомі випадки, коли через втрату орієнтиру гинули цілі експедиції. І навпаки, вміння знайти орієнтири на місцевості допомагало людям вижити. Головним напрямком для орієнтування є лінія північ-південь. Напрями на сторони горизонту можна визначати за компасом, розташуванням сонця, сонцем і годинником, полярною зіркою, різними ознаками місцевих предметів. Як же орієнтуватися за сонцем? Як ми вже знаємо, найвище сонце перебуває над горизонтом опівдні. І саме опівдні буде найкоротша тінь. Якщо спостерігати, коли тінь гномона буде найкоротша, і стати обличчям у напрямку тіні, то перед нами буде північ. Розвівши руки в сторони, права рука покаже напрям на схід, ліва на захід, а позаду буде південь. Так за сонцем можна визначити сторони горизонту. Лінія, проведена в напрямку тіні з півдня на північ, називається полуденною лінією або лінією меридіана. Лінії, розміщені перпендикулярно до неї, вкажуть схід і захід. Визначення сторін горизонту за допомогою сонця і годинника. Для орієнтування направляють годинну стрілку на сонце. У першій половині дня південь буде праворуч від сонця, а після обіду навпаки ліворуч. У хмарну погоду визначити сторони горизонту можна за компасом та місцевими ознаками. Найкраще орієнтуватись на місцевості за допомогою прилада, який називають компасом. Компас – це такий прилад для орієнтування на земній поверхні і вказує напрямок географічного або магнітного меридіана. Його дія ґрунтується на магнітному полі Землі, яке впливає на стрілку компаса.
Компас винайшли в Китаї багато століть тому. Завдяки арабам цей прилад потрапив до Європи. Ним користувалися мандрівники. Саме він допоміг здійснити географічні відкриття. Адже до його появи мореплавці могли орієнтуватися тільки за сонцем, а ясними ночами за зірками. Давайте розглянемо будову сучасного компасу. Усередині коробочки міститься намагнічена стрілка. Спеціальною пружиною її притиснуто до скла. На дні коробочки літерами позначено сторони горизонту. Коли треба користуватися компасом, пружину відтягують, стрілка опускається на вістря, синій кінець її повертається на північ, а червоний на південь. Тримаючи компас горизонтально, необхідно повернути його так, щоб синій кінець стрілки закрив літери ПН, тобто північ. Тоді літери ПД будуть вказувати на південь, літери ЗХ на захід, а СХ на схід. Знаючи це, можна визначити за компасом будь-яку сторону горизонту. Компас широко використовується при навігації, літаководінні, геодезії, гірській справі і навіть у військовій справі. За побудовою компаси поділяються на магнітні, гіроскопічні, радіокомпаси та спеціальні, наприклад, гірничий компас та астрономічний компас. Найпоширеніший магнітний компас. Орієнтування за місцевими ознаками. Наприклад, в лісі нам потрібно йти на південь. Як же нам визначити напрям руху? Можна орієнтуватися по деревах, скелях, каменях. З північного боку на деревах, скелях, каменях росте більше моху та лишайнику. На поодиноких деревах, що ростуть на галявинах, з південного боку гілля та листя густіше, бо краще освітлюється сонцем. Кора дерев товстіша і грубіша з північного боку. Мурашники здебільшого бувають з південного боку дерев або пеньків, оскільки там тепліше. Весною північ і південь можна визначити за схилами горбів та ярів. На схилі, зверненому на південь, сніг тане раніше в порівнянні зі схилом, який звернутий на північ. Трава густіша і вища з південної сторони дерев, пнів та кущів.
Улітку вона швидше жовтіє й вигорає на південних схилах. Безхмарної ночі можна орієнтуватися за полярною зіркою. Полярна зірка – найяскравіша зірка у сузір'ї Малої Ведмедиці. Вона завжди вказує на розміщення північного полюса. Отже, орієнтуватися на місцевості означає вміти визначати сторони горизонту. Головним напрямком для орієнтування є лінія північ-південь. Найкраще орієнтуватися на місцевості за допомогою компаса, а за його відсутності можна і за кількома місцевими ознаками. Бажаю вам ніколи не втрачати орієнтиру, а на сьогодні говорю до побачення, до нових зустрічей!
Отже, ми з вами переглянули відео про орієнтування на місцевості за різними природними ознаками. Подивіться, будь ласка, на подані малюнки у вас в підручнику. Вони знаходяться на сторіночці 94. Поміркуйте і спробуйте усно розказати, як визначити сторони горизонту за кожним з малюнків. Зробіть це самостійно, поставивши відео на паузу. Отже, спробуйте обговорити ситуацію. Ви з другом або подругою заблукали в лісі. За якими місцевими ознаками ви можете відшукати дорогу до населеного пункту, якщо він розташований на півдні? Подумайте і дайте усну відповідь на це запитання. Уночі, коли небо безхмарне, можна орієнтуватися за полярною зорею. Напрямок на полярну зірку завжди вказує на північ. Перевіримо себе, як визначити сторони горизонту за сонцем. Розкажіть, як орієнтуватися за місцевими ознаками в природі. Доведіть Наталочці і Дмитрикові, що вміння орієнтуватися на місцевості важливе для кожної людини. Вашим домашнім завданням буде ще раз прочитати інформацію в підручнику, а я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!